У мальовничому селі Лежниця Волинської області, всього за 3 кілометри від Нововолинська, розташований житловий комплекс, який може стати ідеальним місцем для проживання великої сім'ї або для тих, хто цінує простір, затишок і близькість до природи. Цей будинок знаходиться у 30-кілометровій прикордонній зоні з Польщею. На просторій земельній ділянці площею 65 соток розташовані два житлові будинки, гараж, хлів, погріб, колодязь, а також доглянутий сад і родючий город. Територія розділена на дві зони: 25 соток під забудовою і 40 соток для сільськогосподарських потреб. Така організація дозволяє створити гармонійний простір для життя і господарства. Головний будинок має площу 93 квадратних метра і включає три просторі кімнати, кухню, коридор, ганок і веранду. Будинок збудований добротно, сухий і теплий, не потребує додаткового ремонту. Усі вікна металопластикові, польського виробництва, підлога дерев'яна, висота стелі становить 2,8 метра, що додає відчуття простору та затишку. Літній будинок площею 28 квадратних метрів є чудовим додатком до основного житла. У ньому передбачена простора кімната на 20 квадратних метрів, а також відкрита тераса площею 8 квадратних метрів. Як і головний будинок, він обладнаний металопластиковими вікнами. На території підведено світло і газ, що забезпечує зручність у повсякденному житті. Опалення обох будинків здійснюється газовим котлом. Ділянка огороджена металевою сіткою по всьому периметру, а паркан із профнастилу з боку дороги. Це додає території завершеного вигляду і приватності. Простора територія, зручне розташування, газ і світло в будинках створюють умови для комфортного проживання або організації господарства. Запрошуємо вас особисто оцінити всі переваги цього чудового об'єкту. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.